Свіжі новини сьогоднішнього дня, гарячі новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, ви знаходитесь на моєму резервному каналі. Підпишіться, будь ласка, тут ми розповідаємо актуальні новини, усе про нерухомість та інвестиції. Плануєте придбати квартиру – вам сюди. Плануєте продати квартиру – також сюди. Шукаєте, куди краще та вигідніше вкласти кошти і спокійно отримувати пасивний дохід – вам знову ж сюди. Пишіть в особисті свої контакти, і я вам зателефоную. Д Б Р провело обшуки у депутата Київраді. Правоохоронці розповіли, що обшуки проводили для перевірки походження криптовалюти у власності депутата. За даними правоохоронців, йдеться про володіння криптовалютою на суму в тридцять мільйонів доларів. Сам посадовець називає обшуки політичним переслідуванням, а тридцять мільйонів доларів не пояснює. <laughs> Я думаю, то просто на чай йому накидали його виборці. Може таке бути чи не може? Я думаю, що буде про це якраз і повідомляти всьому світу і всій країні. А ми будемо думати, що це правда, так чи не так? От такі історії ще є в нашій країні, шановні глядачі. Пишіть ваші враження з цього приводу в коментарях. Україна представила дрон для перехоплення ударних безпілотників. За останні два місяці він відпрацював понад двадцять безпілотників, заявляють розробники. Його можна застосовувати й проти менш габаритних цілей, зокрема розвідувальних дронів, які здійснюють розвідку над територією України. Росія платить втричі більше за кожен кілометр окупованої території. Темп просування російської армії на фронті невпинно скорочується останні п'ять місяців, що підтверджують як Міноборони Британії, так і Американський інститут вивчення війни. За британськими даними, у листопаді Р Ф окупувала сімсот тридцять квадратних кілометрів, а в березні сто сорок кілометрів квадратних. Одночасно з уповільненням наступу зросла його ціна для окупантів. За підрахунками, втрати Росії на захоплення одного квадратного кілометра території зросли у чотири рази за живою силою і майже у п'ять разів за технікою. Нерухомість в оренду, як українці перетворюють квадратні метри на стабільний дохід. У часи економічної нестабільності та високої інфляції дедалі більше українців обирають нерухомість як інструмент інвестування. Особливо популярним стає варіант здачі житла в оренду, і не лише в столиці, а й у містах із активним попитом, таких як Львів, Івано-Франківськ та Ужгород. Квартира або будинок, які ще вчора були просто резервом на майбутнє, сьогодні стають джерелом стабільного щомісячного доходу. Київ як приклад динаміка попиту і прибутковості. У Києві середня вартість оренди квартир демонструє тенденцію до зростання. Згідно з даними двадцять п'ятого року середня ціна оренди квартири в столиці становила вісімнадцять тисяч гривень, що на тринадцять відсотків більше, ніж торік. З огляду на зростання вартості оренди та стабільний попит, інвестування в нерухомість стає привабливим варіантом для тих, хто прагне забезпечити собі пасивний дохід. Однак варто врахувати всі аспекти від вибору локації та типу житла до аналізу ринкових тенденцій і потенційних ризиків. Правильний підхід та обґрунтоване рішення можуть перетворити квадратні метри на надійне джерело прибутку на довгі роки. Хочеш здати квартиру в Києві чи області, звертайся до мене, допоможу тобі швидко, вигідно та без стресу. Я з командою Level Group гарантуємо, що угода буде максимально комфортною для тебе і особисто буду контролювати на кожному етапі від першого дзвінка до фінального підпису. Ми пропонуємо надійних покупців або орендарів, які готові розглядати саме вашу нерухомість, повний супровід документів без затримок і бюрократії, вигідні умови та оперативне укладання угоди. Залишай плюс в коментарях або пиши мені в особисті повідомлення, ми почнемо працювати вже сьогодні. Level Group – твій надійний партнер у світі нерухомості. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.